Доброго дня, компанія AutoFocus. У нас нове надходження Jeep Grand Cherokee три шість під капотом, мінімальні пошкодження по Америці, класний стан як по кузову, так і по салончику. Технічно обслужена машинка. Має гарний візуальний стан, повний привід, бензиновий звичайний атмосферний двигун. Тут у нас по салончику є задні склопіднімачі, тканинний охайний салончик, центральний підлокітник та третій підголівник, чорна стеля автомобіля. Далі тут безключовий доступ, повний скло пакет, датчики світла дощу, шкіряне мультикермо з підкермовими пелюсточками, електричне регулювання сидінь, ось така ручка передач, клімат двохзонний, ось така мультимедіа, старт-стоп, дерев'яні вставочки по автомобілю. Дуже гарно виглядає, такий брутальний, класний джип. Знаходимось Михайла Гришка чотири А, працюємо без вихідних, тому чекаємо вас на перегляд цього красення. Авто можна придбати в кредит, лізинг або приїхати та забрати його за готівку, або обміняти на свою автівочку.